Міська влада вирішила впорядкувати зовнішній вигляд фестивалів та ярмарків. Для цього було закуплено понад два десятки дерев'яних будиночків. Відтак новорічний ярмарок відбуватиметься саме в цих конструкціях на зразок того, як це виглядає у Європі. Втім, є інші свята, які тривають лише декілька днів. Монтувати дерев'яні будиночки на такий короткий період часу просто немає змісту. Це дорого та впливатиме на швидку зношеність конструкцій. Відтак, задля таких ярмарків міська влада вирішила закупити однакові намети.
Щоб не було так, як було до цього часу, коли одна синя, друга в полосочку, третя в квіточку, щоб були всі однакові, в стриманих кольорах. Можливо, це буде такий, такі більш бежеві кольори, які би гармонували з пам'ятками, які би не акцентували на собі увагу, а саме акцентували увагу на тому, що відбувається.
Свята та фестивалі – це добре, але у середмісті й без них вистачає стихійної торгівлі. В Івано-Франківській міськраді вкотре говорять про потребу навести лад із незаконними продавцями. Зі слів міських обранців, останнім часом деякі підприємці на площі Ринок почали торгувати сиром та алкоголем.
Прошу, може, якесь протокольне доручення або, або іншим способом відреагувати на те, щоб в неділю площа Ринок, вулиця Вітовського, так вона називається, вона динамічно наповнюється стихійними торгівцями, сувенірами і різною продукцією. Як би ми це ліквідували, я було, думаю, що було б дуже добре.
Із нелегальними продавцями на площі Ринок боротиметься, як завжди, міліція, муніципальна інспекція з благоустрою та міське управління торгівлі.